Росія горить. Потужна пожежа охопила недобудовану багатоповерхівку у Твері. Не все, слава Богу, із будівлями у Ярославлі та Чорногорську. Тим часом, замість того, щоб літати, російські судна... Що з ними коїться, розкажу далі. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і рушаймо до новин. Кадри мають апокаліптичний вигляд. Мережу сколихнули ролики палаючої висотки у російському місті Тверь. Як повідомили в МНС РФ, спалахнув утеплювач. Вогонь миттєво охопив половину будівлі, димівся багатоквартирний дім, ніби сірник. Давайте розглянемо це явище без коментарів. Робітники на об'єкті встигли вибігти на вулицю, тому постраждалих немає. Нині пожежу вдалося загасити, причини займання ще встановлюються. Не тільки там було гаряче, у Ярославлі горів дах будинку. Як повідомили знову ж таки у російському МНС, пожежу в домі локалізовано на 1400 квадратних метрах. Постраждалих немає, півсотні людей було евакуйовано. А в Чорногорську Республіки Хакасія, це суб'єкт Російської Федерації, частково обвалився будинок. Попередньо дім перебував в аварійному стані. У частині помешкання, що обрушилася, ніхто не проживав. З уцілілого боку будівлі співробітники рятувальних служб вивели 40 людей. На місці працюють рятувальники, 3 кінологічні розрахунки та психологи. Всього понад 100 осіб та 26 одиниць техніки. Бушувала у сусідів не на жарт не тільки вогняна стихія, несприятливим у Росії сьогодні день виявився для авіаперельотів. Видання «Астра» розповіло, як у Воронезькій області літак Ан-12 здійснив аварійну посадку на аеродромі. Військово-транспортний борт вимушено приземлився у Борисоглібську, пишуть місцеві так звані ЗМІ. Причина – несправність стійки шасі. Повідомляється, що ніхто не постраждав. Також сьогодні вранці у Магаданській області розбився військовий гелікоптер Мі-8. Його рештки ви бачите на відео. На борту повітряного судна було 20 осіб. Відомо про одного загиблого. Нині пошуково-рятувальні роботи ще продовжуються. Про це повідомляє Далекосхідна транспортна прокуратура. Вертоліт впав у районі родовища Кварцова сопка у північно-Евенському районі Магаданської області за 13 кілометрів від селища Кварцовий. За словами джерел російських медіа, засіб здійснював переліт маршрутом Омсукчан, Кварцовий, Омсукчан. І на зворотньому шляху в нього відмовив двигун.
Неспокійно нині і на російському прикордонні. Білгород, Грайворон, Тьоткіне забили на сполох. Що там коїться? Всі деталі у попередньому випуску. Їх побачите вже за мить. Та перед цим закликаю вас, шановні глядачі, підписатися на канал Сейчас, залишити свою вподобайку та написати коментар під цим роликом. Крім того, нагадаю вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і не пропустите найважливішого. Ну і тепер нумо до перегляду. Пригоди російських партизанів на прикордонні. День третій. Горить Білгород, Грайворон та Тьоткіно. Техніка окупантів стрімко перетворюється на металобрухт. Тим часом противників Путіна зловили аж у Санкт-Петербурзі, до якого формування вони причетні. Говоримо у випуску тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Зранку 14 березня російський Білгород прокинувся від вибухів. Місцеві переполошилися ще й від того, що в облцентрі та околицях лунала сирена. На небі, у свою чергу, люди бачили характерні сліди, що свідчать про роботу засобів ППО. А потім тамтешні жителі документували на камери уламки БПЛА, які розліталися по окрузі. За повідомленням місцевих ЗМІ, унаслідок атаки в місті спалахнула одна з машин. Це є на відео, дивимось із коментарями очевидця.
Передо мной только что машина взорвалась. На этом самом я градами опять обстреляли. Просто караул. Ладно, побежал я людям помогать.
Водій у ній загинув. За деякими даними, це був російський військовий 1997 року народження. Всього постраждали шестеро осіб, 4 жінки та 2 чоловіки, уточнив губернатор В'ячеслав Гладков. Пошкоджено також 2 приватні будинки та територію одного із закладів охорони здоров'я. Йдеться про будівлю судмедекспертизи. Всього, за даними влади області, російська ППО нібито збила 8 повітряних цілей над регіоном. Під обстріл разом із Білгородом сьогодні вранці потрапило прикордонне місто Грайворон. Пошкодження є у кількох квартирах багатоквартирного будинку. У деяких будівель посічені фасади та вибиті вікна. Один із снарядів прилетів біля школи, пишуть локальні пабліки. Влада ж при цьому заявляє, що під час обстрілу населеного пункту постраждала одна особа. У неї поранення руки. Також уламки снарядів пошкодили кілька автомобілів, один із них згорів.
Після цих гарячих кадрів у мережі додали, буцімто українська ДРГ намагається проникнути на територію Білгородської області. Кремлівський телеграм-канал Меш писав, бій нібито триває у районі села Сподарюшине, буквально на перетині територій України та РФ. Джерела іншого ворожого медіаресурса «Шот» стверджують, що під час перестрілки біля межі країн було знищено 12 диверсантів, а також дві БМП «Бредлі». ДРГ пересувалася з боку українського села Попівка і включала приблизно 30 осіб. Для боротьби з диверсантами у повітрі піднято авіацію, йдеться у дописі. Але вже третю добу всі ці пропагандисти надають перевагу не називати речі своїми іменами. Нагадаю, триває рейд бійців із російських добровольчих формувань, зокрема Легіону Свобода Росії, РДК та Сиббату. Головна їхня мета – знести кремлівський режим та звільнити Росію від Путіна. Разом з тим, російський добровольчий корпус зробив серйозне попередження. Слухаємо.
Я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение 1,5 часов после этого видеообращения.
Обіцянку в цілому виконали, але заразом показали і кадри знищення російського БМ-21 «Град». У нього ж бурнули вибухівку із безпілотника за 10 кілометрів від українського кордону. А ще легіонери виклали ролик із Тьоткіного. Поки путінська армія знищує будинки цивільних, артилеристи легіону філігранно знищили одразу два склади БК. Такий підпис красується під відео. У своїх пересуваннях ті не бажають обмежуватися прикордонням. Ще від учора заявляли, мовляв, мітять аж на Москву. Про це, зокрема, писало видання Newsweek. Але нині бійці, схоже, вже у Санкт-Петербурзі. ФСБ прозвітувала про затримання там 4 учасників угруповання РДК. Затримані нібито за завданням Головного управління розвідки Міноборони України хотіли отруїти продукти, які готувалися для відправки російським військовим як гумдопомога, йдеться в матеріалах справи. Очевидно, ми не можемо стверджувати, що причетні ці затримані до російських добровольчих формувань. Але, як вважаєте ви, чи дійсно озброєні агенти могли просунутися аж до Пітера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби отримувати оперативні сповіщення і бути на зв'язку з гарячими новинами 24/7.